BR, BR, прокидайся скоріше. Ну що таке? Ну я тільки встав тут, ранок ще. О, встав я. Ну і що? Що вже там, селяни? Та в нас тут таке діло. Просто сніданок готовий. Ну добре, ну добре, йду, йду вже. Собачка тут сиди, сиди. О, до речі, всім привіт! З вами BR, і сьогодні ми пограємо в Майнкрафт. Як ви бачите, я спускаюсь у ресторан. Тут мене вже кухарі звуть. То я от уже йду. Тут погано видно. Ну, добре. От, я йду тут селяни, ну, не звертайте уваги. Тут в мене в Бурдж-Халіфі тут усіляке може бути. О, вибач, селянин, я не хотів тебе турбувати. Зараз спускаюсь тут. Тут такий в мене музей в Бурдж-Халіфі. Там вже зібрались селяни. Хоч щось тут подивитись. Як бачите, тут квіти, ресурси усілякі, незерит там, всякі такі природні ресурси і відійди. Ну, ви самі побачили. Так, ну що там у вас? Що ви вже приготували? От, ми все тобі скинули. Ой, дякую. Це ж дуже смачно. Дивіться, тут стейк є, жарений лосось, жарена куріпка і ламінарія навіть є сушена. Дуже дякую. Смачного тобі, BR. Дуже вам дякую. Ну, я вже піду, буду там зараз за якийсь стільчик сяду, вон там. От піду зараз сюди на балкончик. І зараз буду тут їсточки собі. Ну, ой. Зараз поїм з ламінарії трішки. Вона така смачна. І жаренького чогось. <laughs> Куріпка, лосось і стейк.
Так, вже підемо. Трішки я вже поїв. Дякую дуже вам за такий смачний сніданок. На здоров'я! Дякую. Так, зараз. Тут. О, привіт. Тут в мене готель. О, вибачте, я на терасу пішов. Хотів вийти сюди. Отут в мене теж ресторан. Ну, таке от всіляке. І ресепшн. Якщо хтось знає, в Бурдж-Халіфі такий є готель Армані, готель Армані, то от в мене такий готель тут. Так, спускаємось. Тут в мене такий акваріум без рибок. <laughs> І ще такі от ігрові автомати. Тут Пакмен є, Супер Маріо. Така от класика. Як ви знаєте, може, хтось в дитинстві грав у такі ігри. До речі, мені дуже цікаво, хто грав у такі ігри, як Маріо, Пакмен. Напишіть у коментарях, хто у такі ігри грав. Мені дуже цікаво. Я грав у такі ігри. А чи грали ви? Мені це дуже цікаво, тому обов'язково пишіть, а також підписуйтесь на канал і ставте лайки і натискайте на дзвіночок. От тут моє село. Всякі там. О, злитки. Такий от у мене ранок. Тут в мене така новорічна ялинка, така зірочка своєрідна. І от така от в мене тут. Таке у мене село. Тут в мене гігантський кріпер, як ви бачите. Я зараз щось там зроблю в ньому. Ну, всяке таке. Тут отакий от в мене у селі кріпер.
Ну, добре, вже піду. Піду в Бурдж-Халіф, в мене теж там справи є. Ой. Треба ще раз зайти, селяни трішки. Селяни, будь ласка, не заважайте, будь ласка, входити іншим селянам. Ну, я не селян, але інші теж хочуть входити. Ну, добре, добре, ми більше не будемо. Дуже на це сподіваюсь. А я піду вже тут. Підмостки я поставив, типу ліфту. Зараз піду. Я зараз хочу перекусити щось тут у ресторані, бо щось сніданку мені замало. Так, кухарі, що у вас ще є? Ну, більше нічого нема. Подивись їжу десь в іншому місті. Ну, подивлюся, десь в ресторані, може, знайду. Ну, у вас, напевно, багато там заказів. Напевно, так? Ну так, є. Трішки багато. Ну, добре, добре, не буду заважати вам. Поки там щось знайду собі, що попоїсти. Ну, бо просто перекусити там щось теж. Я такий, ви знаєте. У Майнкрафті я рідко їм і, ну, щось на цей раз закортілось щось таке. О, тортик є. Такого щось десерту. Торт зараз десь поставлю і зараз з'їм. Ну, в мене не день народження, але що подієш? Якщо таке їдло є. Ладно. Хватить вже про таку. В мене зараз інші є справи у Бурдж-Халіфі. Спочатку треба тут. Так. Треба перевірити громоотвод. Ну, поки все гаразд. Нічого тут не зламалось. Тут ще один є селянин. О, добрий день. Привіт, селянин. Я тут показую своїм підписникам, що в мене тут є. У Бурдж-Халіфі, що я побудував. Ну, і не тільки в мене є справи. Тут така кімнатка. І зараз в мене є така справа. Я хочу, треба Погодувати мою собачку. Зараз візьму якусь тут їжу, кістки зараз знайду. От, я взяв кісточку тут для своєї собачки і зараз її погодую. Вже наїлась. Ладно. Підемо далі. Що в мене тут ще є, які справи? Зараз все розкажу, чим я займаюся. Ну, одразу хочу сказати, кожен день я займаюсь вдосконаленням нашого села. Так, стоп, що ти тут робиш? <laughs> Вона пішла зі мною. Коротше. Ну, добре, я її. Так, собачка, де ти? О. Іди зі мною. Собачка. Ладно. Сиди тут. Селяни, наглядайте її. Добре, добре, будемо наглядати. Добре. Я піду по інших своїх справах. А, тут вже не можна. У ресторані там. Ще раз добрий день. <laughs> Уже рано прийшов тут. Тут ніч швидко наступає. Ну, бо, по-перше, вже зима, а по-друге, у Майнкрафті день тільки 10 хвилин. <laughs> Так. Так, а що я хотів зробити? Вже в мене є ще справи не тільки в Бурдж-Халіфі, а ще є. От. Тут треба з улів мед зібрати. Тут вже бджоли трішки пособирали. Стоп, а як його збирати, я не знаю. Ну, добре, потім розберуся, зберу і таке інше. А тут в мене бджолиний дім. Є такий конструктор Лего Майнкрафту «Бджолиний дім». Я захотів зробити такий дім у своєму селі у творчому режимі. Я зараз все це роблю у творчому режимі, тому так і вийшло. Тому я і зробив цю Бурдж-Халіфу, кріпера цього, бджілку.
В мене дуже багато у цьому селі, всього лиш два, <laughs> великі моби. Як оця бджілка. Ну, оця бджілка. І оцей кріпер. Тільки один хороший моб, а другий такий поганий, <laughs> м'яко говорячи. Стоп, а що це селяни тут роблять? Чому вони тут? Чому вони всі зібралися тут, неначе чогось бояться? BR, ти дуже вчасно. На наше село хтось напав. Зроби щось. Як напав? Я нікого не бачу. Приглядайся уважніше. Оп, що там роблять ці розбійники та поборники? Так, треба щось робити, поки вони не почали наше село. Так, незеритовий меч. Незеритовий меч. Так, цей мотлох треба скинути. Так, залізний голем. Так, тут треба заспавнити їх. Так, тепер залізний меч. От вони. От вони. Давайте. Треба щось робити. Ще големів заспавню, щоб вони охороняли. А то так не можна. Отак от просто. Напали і все. І все, роби, що хочеш. Треба заспавнити їх дуже швидко, тому що треба щось діяти, бо вони можуть просто напасти на наше село і забрати цей колокол, і все. Нашому селищу буде кінець. Треба їх дуже багато заспавнити. А, вони вже справились. Ух. А я вже думав, що все. Що там роблять розорителі? Та ще, їх ще більше, треба щось робити. Треба запускати оцю. Стріли треба запускати. Так, ще, ще. Треба ще. Що? Там ще є? Ще, ще треба стріл. Треба щось робити.
Стріли вже закінчуються, а вони ще. Їх ще нема. Точніше, вони є, але просто вони ще є, і що мені робити з цим? А, вони наше село вже. Вони вже хочуть наше село це захватити і. О, так, треба големів. Швидше треба залізних големів, щоб вони щось зробили з цим. Так, ну, поки все, напевно. Я думаю, що це все. Це вже просто, там ще й вардени є. Дивіться, там навіть вардени. Що з цим робити, я вже не знаю. Але щось треба. Так, ще залізних големів треба. Вони вже наближаються до нас. Так, ще залізних големів треба багато. Дуже багато. На Вардена треба 10 големів. Вони дуже сильні. І ще щось треба зробити з розбійниками. Навіть тут є головні поборники. Ну, з тим точно треба щось зробити. Так просто не треба все залишати. Так буде дуже погано. Тут големи ще розбираються із варденами. Ну, бо у варденів дуже багато здоров'я. Це, ну, щось треба робити з цим, бо так не можна. Мені не треба, щоб наше село просто пропадало, усі селяни. Треба щось робити з цим. Тут ще є варден, ще залізних големів треба багато. Дуже багато треба цих залізних големів, щоб як я вже говорив, для них треба дуже багато. Їх треба дуже багато для одного вардена. О, вони вже зробили все. Так, вже все.
Ну, добре, що наше село вже залишилося живим. Усі селяни змогли вижити. Це дуже добре. І я вже йду собі додому, знаючи, що наше село знов перемогло, бо вже таке нападіння один раз було, і мені треба було захищатися. Так, зараз піду додому у свою постіль і буду собі тихенько спатунькати. Так. Ага, тут я вже був. Добре. Піднімаюсь зараз і йду вже. О, собачка. Йдем зі мною. Ти йдеш? Йдем. Ну, добре, залишайся вже тут, а я вже піду. Я вже піду сам спати. А завтра до тебе прийду. Ну що ж, отакий от сьогодні був день. Отакий от був ранок і навіть цілий день у Бурдж-Халіфі і поза нею. Плюс ще і нападіння на наше село. Це просто щось було неймовірно. Там ще. Ага, големи вже розбили. Ну, ви зрозуміли, що зробили големи. А я вже теж лягаю спатунькати. Всім гарного нового року і якщо ви спите, гарної ночі, солодких снів. Так, знову вже ранок. Я от вже йду до себе і йду їсти знову. Ну, а на прощання всім пока-пока. Всім, як я вже говорив, гарного нового року. І думаю, що Дід Мороз вам принесе все, що ви у нього побажали. Усім до побачення! Пока!